Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – біг на витривалість без урахування часу. Біг на довгі дистанції навіть при належній підготовці дуже впливає на організм, викликає ряд фізіологічних змін. Біг – це відмінний спосіб укріпити імунну систему, спалити жир та поліпшити розумовий стан. Витривалість – це здатність організму до тривалого виконання будь-якої роботи без помітного зниження працездатності. Позитивний вплив бігу на організм. Біг – один з найпопулярніших видів фізичної активності, який не вимагає безлічі обладнання. Ним можна займатися де завгодно та коли завгодно. Користь бігу неоціненна для здоров'я. Він дисциплінує, підвищує імунітет, цілюще впливає на серцево-судинну систему, покращує настрій, допомагає побудувати красиву статуру та багато іншого. Позитивний вплив бігу на стан здоров'я. один. Біг знижує артеріальний тиск та рівень холестерину. два. Біг зміцнює серцевий м'яз. три. Біг знижує ризик серцевих захворювань. чотири. Допомагає схуднути. Якщо ви вирішили бігти без урахування часу, найкраще бігати на свіжому повітрі біля озеленених зон, парків, водоймів. Біг – це простий і ефективний спосіб стабілізувати вагу та підтримувати тіло у формі, допомагає зменшити ризик небезпечних захворювань, продовжує тривалість та якість життя, покращує настрій і самооцінку. При цьому все, що потрібно, щоб бігати, лише спортивний костюм та кросівки. Техніка бігу. Правильна техніка бігу не лише мінімалізує ризик травм, а й робить пробіжку справді ефективною. Перше. Стежте за поставою. Не сутультесь, бо неправильно дихатимете і до м'язів доходитиме менше кисню. Розправте плечі, відведіть їх назад та розслабте. Тримайте голову і шию прямо, дивіться вперед, а не під ноги. два. Розслабте руки і зігніть під прямим кутом. Так ви уникнете додаткового навантаження на спину та плечі. Руки мають рухатись вперед і назад, а не поперек тіла. три. Нахиліть корпус вперед. Це допоможе зафіксувати положення стегон та зменшити навантаження на п'яти. І намагайтеся бігти невеликими кроками та не піднімаючи занадто високо коліна. чотири. Дихайте правильно. Робіть глибокі ритмічні вдихи та видихи. Почніть з одного вдиху-видиху кожні два кроки, поступово збільшуйте інтервал. Професійні атлети намагаються бігати з навантаженням на передню частину стопи. Це забезпечує їм додаткову швидкість.
Все розпочинається з правильно поставлених цілей. Якщо ваше завдання бігати для здоров'я, рекомендую почати з п'ятдесяти хвилин щодня у комфортному темпі. Поступово варто збільшувати навантаження, бо тіло до них звикає. Біг допомагає поновити психічне здоров'я, знімає стрес, покращує настрій, збільшує кількість ендорфінів в організмі. Це ефективний спосіб подолати тривожність. Відповідно, біг покращує якість сну, оскільки біг відноситься до аеробних вправ. Таким чином, організм людини після пробіжки збільшить тривалість повільно-хвильового сну. Покращує серцево-судинну метаболічну форму та профілактику ожиріння, а також знижує високий артеріальний тиск та рівень холестерину. Навіть п'ять-десять хвилин бігу на день з низькою інтенсивністю можуть покращити ваше життя. А також не забувайте про розминку, комплекс вправ для підготовки тіла до фізичних навантажень, які допоможуть вам уникнути травми. Основною метою розминки є поступово підвищити температуру тіла і розігріти м'язи, що знаходяться в стані бездіяльності. І якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.